Вірно, нашим спинам таке теж знайоме, чого тільки учні не напишуть.
Проскрипіли парти.
Гаразд ще книги, так портфелі кладуть, що аж самі вгамуються. Про чистоту взуття мріяти не доводиться.
Нас розгойдали так, що ледве тримаємося, а ще цвяхами побили. Підтакнули стільці.
А я своїм життям взагалі-то задоволена.
Відгукнулася з дошки ганчірка.
Мене миють, сушать. Тепер ось літати навчилася. День космонавтики — моє рідне свято.
А для мене свято — це ніч.
Вступила в розмову мовчазна досі шкільна дошка.
В цей час я відпочиваю від помилок і премудростей всяких. Ти, крейда, теж відпочинь, а то скоро від тебе сліду не залишиться.
Давайте спати.
Важливо проголосили люстри.
А то зранку на роботу.
Точно.
Підтвердили шкільні годинники в коридорі.
До світанку недалеко, всім пора спати.
До початку нового навчального року залишилося кілька годин.
А зараз сценка у виконанні 9 класу ДПА.